Ну що ж, фінал сезону «Дім дракона». Це відео буде досить об'ємне, бо нам є про що поговорити. У десятій серії «Дім дракона» ми побачили Рейніру, проголошену королевою, Деймона, який планує війну, на яку він так довго чекав, повернення Корліса Валеріона і драконів, що вийшли з-під контролю. Серія відкривається на драконячому камені з розписним столом. Великий розписний стіл із зображенням Вестеросу з усіма його визначними пам'ятками. Цей стіл було створено за наказом Ейгона Завойовника в рамках підготовки до завоювання Вестеросу, і він використовувався для планування його вторгнення. Сам Ейгон помер від інсульту, показуючи розписний стіл своїм онукам. Ми також бачили стіл у Грі престолів під час військових рад Станіса і пізніше Дейнеріс. Люк, торкаючись до Дрифтмарку на столі, говорить з Рейнірою про свою спадщину. Він вважає, що негідний успадкувати славу Корліса як повелителя припливів, і називає Корліса найвеличнішим мореплавцем з усіх, хто коли-небудь жив, що досить справедливо. Корліс Валеріон заплив далі, ніж будь-який інший капітан Вестеросу того часу, і прославився на весь світ своїми дев'яти великими мандрівками, наважившись зайти так далеко на Далекий Схід, як ніхто інший. Цих подорожей він накопичив величезні багатства, піднявши дім Валеріонів до рівня найбагатшого дому в усьому Вестеросі. Але якщо Корліс досвідчений моряк, то у Люка проявляється морська хвороба ще до того, як він виходить у відкрите море. Тож можна зрозуміти побоювання Люка. Підмінити таку легенду є великим тягарем відповідальності, що лягає на Люка. І підтекст тут, здається, полягає в тому, що він знає, що він байстрюк і не заслуговує на Дріфтмарк по-справжньому. Але Рейніра запевняє його, що він навчиться і вона допоможе йому підготуватися. Сер Лорент Марбранд з Королівської гвардії перериває їх, повідомляючи, що прибула Рейніс Таргарієн. Якщо вас збентежила вся ця королівська гвардія, я швидко підсумую, хто вони такі і на чиєму боці вони зараз. Крістон Коул та Арік Каргайл, один з близнюків, підтримують Алісенту та Зелених, в той час як Ерік Каргайл, інший близнюк, Лорен Марбранд та Стефан Дарклін виступають на боці Рейніри та Чорних. Гарольд Веслінг також десь є. Ми бачили, як він подав у відставку з посади лорда-командувача в минулій серії, і я дійсно очікувала, що він прийде і визнає Рейніру в цій серії, але він був відсутній. До цього моменту в книгах він давно мертвий, тож буде цікаво подивитися, як вони розвиватимуть його персонаж далі. Рейніс повідомляє Деймону та Рейнірі про смерть Візеріса та коронацію Ейгона другого як короля. Деймон одразу підозрює, що Візеріс був убитий зеленими. Це викликає розчарування, гнів і помста починає поглинати його, як ми бачимо протягом усього епізоду. У певному сенсі це заклик до дії, на який Деймон чекав все своє життя і який дає можливість і привід піти на війну за залізний трон. У своєму гніві він звинувачує Рейніс у тому, що вона не спалила Алісенту та зелених, коли у неї була така можливість у минулій серії. Але Рейніс стверджує, що цю війну починала не вона, і дає зрозуміти, що вона тут лише для того, щоб попередити Рейніру та Деймона. Звістка про смерть батька збільшує рівень стресу Рейніри і викликає передчасні пологи. Після того, як у Рейніри почалися пологи, Деймон швидко створює військову раду, до якої входить член дому Сельтигар. Як і Таргарієни та Валеріони, Сельтигар походять зі Старої Валірії, але на відміну від Таргарієнів та Веларіонів, Сельтигар були значно нижчими у валірійському суспільстві, тому ми ніколи не бачили, щоб вони одружувалися з королівськими чи валірійськими лініями. У книгах ходять чутки, що Сельтигар мають валірійські сталеві обладунки та ріг, здатний викликати кракенів з глибин. Деймон продовжує втілювати свої плани щодо укріплення драконячого каменю для відбиття нападу. На пляжі Люк і Джейс спарингуються під пильним оком Стефана Даркліна з Королівської гвардії. Джейс агресивно використовує свою перевагу над Люком, обеззброївши його і поваливши на землю. Це нагадує його дуель з Ейгоном у шостій серії. Агресивний стиль Джейса сформувався під впливом Крістона Коула, який був їх наставником в юності. Очевидно, що Коул був прикладом для наслідування для цих хлопців, і його негативний вплив можна побачити тут у повній мірі. Рейніс викликає хлопців до Рейніри, яка бореться з передчасними пологами. Рейніра повідомляє хлопцям про ситуацію, що склалася, і нагадує Джейсу стежити, щоб без її дозволу не було ніяких актів війни або агресії. Сам Деймон має намір летіти до Ріверана, щоб захистити серце Вестеросу. Нинішній лорд Ріверана Гровер Таллі, предок Кейтлін і Лізи з основного серіалу. Сім'я Таллі відіграватиме досить важливу роль під час війни. Перш ніж Деймон встиг здійснити свій план, Джейс перервав розмову. Він припиняє будь-які воєнні дії, поки Рейніра перебуває на пологовому ліжку. Деймон наказує відправити круків і збирає сера Лорена та сера Стефана з королівського двору, щоб дати Джейсу урок вірності. Він ставить лицарів перед вибором, поки поруч маячить Караксис, або лицарі признають присягу Рейнірі як королеві і Джейсу як спадкоємцю, або оголосять про свою підтримку зелених і отримують чисту і почесну смерть. Він намагається прищепити Джейсу урок, що Таргарієни можуть здобути лояльність через страх перед своїми драконами. Тим часом Рейніра народжує, і ми отримуємо ще одну жахливу сцену пологів, яка перегукується з народженням Еми та Візеріса в першому епізоді. Протягом пологів ми бачимо виблиски Сайракса. Дракон Рейніри гарчить і відчуває той самий біль, що і її вершник, демонструючи психічний магічний зв'язок між драконом та його вершником. Подібний приклад цього спільного досвіду ми бачили раніше в серіалі, коли Деймон був поранений стрілами, і Каракса, здавалося, відчувала поранення Деймона, ревучи від болю. На жаль, дитина померла і, схоже, має вади розвитку, з лускоподібною шкірою. У книгах деякі Таргарієни народжують потворних напівдраконів, напівлюдей. Ці гібридні істоти описуються як ті, що мають лускату шкіру та крила, як у дракона. Шоу пом'якшило цю ідею тим, що дитина не має крил, але все ще має луску і явно неправильно сформована. Ці напівдраконячі створіння, ймовірно, є результатом магічного походження будинку Таргарієнів. У книгах стародавні легенди натякають, що перші валірійці проводили експерименти з магії крові, щоб поєднати людей і драконів. Ці ритуали створюють магічний зв'язок між двома видами. По суті, це означало б, що Таргарієни та валірійські вершники на драконах були буквально частково драконами, володіючи генетичним матеріалом як від людей, так і від драконів, що надавало буквальне значення крові дракона. Це також є причиною інцесту Таргарієнів. Здається, Таргарієни визнали, що їх зв'язок між драконами пов'язаний з їхньою кров'ю, і дійшли висновку, що доки вони зберігатимуть свою кровну лінію чистою, їхні діти та майбутнє покоління успадкують цей самий магічний зв'язок з драконами. Найпростішим способом забезпечити це генетичне успадкування було одруження з близьким родичем. Але стародавній магічний ритуал також призвів до кількох небажаних побічних ефектів, які, здається, час від часу проявляються впродовж усього роду Таргарієнів. І одним з них є те, що час від часу з'являються на світ напівлюдські, напівдраконячі гібриди. Потім проводиться похорони дитини, і Ерік Каргайл, королівський гвардієць, який допоміг Рейніс втекти в минулій серії, прибуває з короною Візеріса. Він поновлює свою королівську присягу Рейнірі, поки Деймон отримує корону і багатозначно дивиться на неї, і я гадаю, що він по-своєму оплакує Візеріса. При цьому він також обмірковує вплив, який ця корона матиме не лише на його майбутнє, але на майбутнє його двох дочок. Він кладе корону на голову Рейнірі, проголошуючи її королевою семи королівств. І всі присутні вклоняються, окрім Рейніс Таргарієн. Рейніс не бажає приєднуватися до жодної зі сторін, доки не матиме змоги поговорити з Корлісом, і пара не прийде до рішення, яке найкраще поставить їх у сильну позицію. Коронуванням Рейніри скликається військова рада за розписним столом, який тепер підсвічується знизу, відкриваючи складні деталі та топографію Вестеросу. Деякі з невеликих фігурок, що зображують війська шляхетних домів та окремих осіб, зроблені з драконячого скла, того самого матеріалу, який був ефективним у знищенні білих блукачів з основного серіалу. Рейніра сподівається заручитися підтримкою деяких великих домів, перш ніж вступати в конфлікт. Вона очікує, що дім Арона підтримує її претензії. Зрештою, її мати Емма походила з дому Арона. Рейніра також сподівається заручитися підтримкою Бориса Баратеона, а також Крігена Старка, чиї предки присягнулися підтримувати її ще в першому епізоді. Хоча потенційних союзників у Рейніри вистачає, Деймон дає зрозуміти, що Ланністери їх не підтримують, і ще раз наголошує на важливості заручитися підтримкою Річкорину, який у свою чергу забезпечує контроль над серцем Вестеросу. Лорд Сальтегар перериває військову раду, заявляючи, що кількість війська і союзи не мають значення перед драконами, та закликає Рейніру використати їх. Деймону подобається ця ідея, і він підраховує драконів на кожній стороні. Зелені контролюють Вагар, Санфайра і Дрімфайра, в той час як Рейніра і її прихильники мають Сайракса, Караксеса, Меліс, Вермакса, Аракса, Тіраксеса і Мунденс, а також доступ до кількох ніким не заявлених драконів – Верматор, Срібнокрил, Сісмоук і три дикі дракони, які живуть на драконячому камені. Він не називає імен диких драконів, але з книг відомо, що це Вівцекрат, Сірий Привид і Канібал. Канібал особливо цікавий тим, що є найбільшим з диких драконів, і за чутками він старший або приблизно такого ж віку, як Балеріон Чорний Жах. Тож з нетерпінням чекаємо на його появу в наступних сезонах. Деймон також збирає багато яєць, тож цілком очевидно, що Рейніра та Чорні мають не лише чисельну перевагу, але й перевагу доступу до додаткових драконів, що посилює їхню позицію. План Деймона полягає в тому, щоб заручитися підтримкою Річкорину, використати Харенхол для збору їхніх господарів, що відріже Ланністерів і дозволить драконам вільно оточити королівську гавань зверху. Однак військову раду перериває звістка про корабель, що пливе під триголовим прапором зеленого дракона. Ото Хайтавер зі своєю свитою лицарів наближається до драконячого каменю, щоб зіткнутися з Деймоном. Віддзеркалення сцени з попередніх серій після того, як Деймон вкрав яйце. Сайракс виглядає так, ніби вона зовсім не росте з часів тієї сцени десятиліття тому. Це тому, що Сайракс тримали в неволі, обмежуючи її здатність рости до великих розмірів, до яких ми бачимо, як виростають вільні дракони, такі як Вагар і Балеріон.
Ось чому багато драконів у Дім дракона набагато менші за Дрогона з Гри престолів, незважаючи на те, що Дрогон є молодшим драконом. Ото вимагає, щоб Рейніра стала на коліно перед Ейгоном. Ото нагадує Рейнірі та Деймону, що Ейгон носить корону завойовника та його меч, які широко розглядалися як символ влади, монархії та права правити. Крім того, Ейгон був помазаним верховним септоном і має підтримку головної релігії Вестеросу, що в свою чергу надає додаткової легітимності його претензіям в очах простого народу. Всі ці символи також діють, щоб переконати вищих лордів Вестеросу підтримати Ейгона, а не Рейніру. Проте Рейніра вірить у присягу, яку вона склала, коли її було названо спадкоємицею. В якості останньої спроби прийти до миру, Ото передає повідомлення від Алісенти, сторінку з книги, яку ми бачили, як пара читала в попередніх серіях. В ній міститься чітке посилання від Алісенти, в якому вона посилається на їх дитячий зв'язок, нагадуючи Рейнірі, що вони колись значили один для одного. Але Деймон чекав цієї війни все своє життя і витягує свій клинок, намагаючись почати протистояння. Однак Рейніра і Сайракс все ще контролюють ситуацію, і вона пропонує розглянути висунуті їй умови і надати відповідь на наступний день. Далі ми бачимо ще одну військову раду, де Деймон наполягає на використанні драконів для убезпечення своїх позицій. Але Рейніра не бажає спускати драконів на волю. Її предки з давньої Валірії використовували драконів для вирішення своїх проблем, і найчастіше це закінчувалось тим, що все горіло. І вона не хоче правити королівством попелу, бо одного разу випустивши драконів на волю, шляху назад немає. І ми бачили, що сталося, коли Дейнеріс випустила Дрогона в основному серіалі. Тож, схоже, Рейніра хоче уникнути подібної ситуації. Деймон розчаровується, ставлячи під сумнів її підхід і порівнює її з Візерісом, який в очах Деймона був нерішучим і вагався зробити важкий вибір. Він вважає, що єдиний шлях – це випустити своїх драконів і прийняти свою справжню природу Таргарієнів. Рейніра наказує звільнити кімнату, щоб поговорити з Деймоном, нагадуючи йому, що їхній обов'язок виходить за межі сидіння на залізному троні, і вони зобов'язані підтримувати сон Ейгона Завойовника і бути готовими до справжньої загрози з боку білих блукачів на півночі. Вона думає, що Деймон знає про сон Ейгона, тому що Візеріс сказав їй, що знання про видіння Ейгона передається від короля до їхнього спадкоємця. І до Рейніри Деймон був спадкоємцем Візеріса. Тож цілком логічно, що Деймон не мав би знати про пророцтво. Але Деймон збентежений тим, що йому ніколи не розповідали про пророцтво, і починає душити її. Він вважає, що Візеріс був підконтрольний і поглинений своїми баченнями майбутнього пророцтва, і що це заважало йому приймати суворі або необхідні рішення для зміцнення влади дому Таргарієнів. Деймон вважає, що влада дому Таргарієнів походить від драконів, а не від якогось бачення майбутнього.
І Рейнірі стає ясно, що шлях Деймона визначений. Далі ми бачимо Корліса і Рейніс. Рейніс відчула себе покинутою Корлісом, який покинув її після смерті Лейни та Лейнора. Замість того, щоб пережити горе від смерті їхніх дітей, Корліс занурився у свою роботу, зникаючи, щоб битися на сходинках проти Тріархії протягом останніх шести років, залишивши Рейніс наодинці з її горем керувати Дрифтмарком. Ця розлука створила тріщину в їхніх стосунках. Обидві частково звинувачують Рейніру в смерті Лейнора, а Корліс готовий зберігати нейтралітет, не стаючи ні на бік Ейгона, ні на бік Рейніри. Проте Рейніс бачить Рейніру єдиною, хто утримує королівство від занурення у війну. Вона нагадує Корлісу, що небезпека війни загрожує їхнім онукам – Джейсу, Люку і Джофрі. Корліс знає, що хлопчики не його крові, але вони носять його ім'я і його обов'язок захищати їх. Крім того, їхні старші сини заручені з Бейлою і Рейною, двоє його законних онуків, тож, відповідно, їхнє життя також у небезпеці. Врешті-решт, Корліс вирішує підтримати Рейніру, та Корліс підтверджує свою присягу, яку він дав у першому епізоді Рейнірі, і повідомляє військовій раді, що він відвоював сходинки у Тріархії і тепер контролює Вузьке море. Цей контроль над Вузьким морем дозволяє Рейнірі ще більше обмежити доступ королівській гавані до ресурсів Сходу та самого моря. Корліс викладає свій план, сподіваючись перекрити протоку ділянку моря, що впадає в Чорноводну затоку. Це блокування відріже всі подорожі та торгівлю до королівської гавані та з неї. А Рейніс та Меліс будуть використані для патрулювання неба над протокою, що ще більше буде стримувати зелених. Крім того, що вони будуть заблоковані зі сходу моря, вони також будуть заблоковані з півночі та заходу Деймоном та військом, яке він має намір зібрати у Харенхолі. Це дасть змогу двом силам Рейніри затиснути королівську гавань. Але спочатку Рейнірі потрібно отримати більше військ через союзи з Аренами та Баратеонами. Замість того, щоб відправляти круків за їхньою підтримкою, Джейс пропонує відправити Люка і себе на драконі, щоб доставити повідомлення. Дракони можуть літати швидше, ніж круки, і це може розглядатися як демонстрація сили. Рейніра неохоче погоджується, і старший Джейс відправляється в більш складну і довгу подорож. Він має вирушити до Соколиного гнізда, щоб заручитися підтримкою дому Арена, а потім до Старків у Вінтерфелі. У той час як Люк має набагато коротший політ до кінця Штормкраю, щоб заручитися підтримкою дома Баратеонів. Щоб убезпечити своїх дітей, вона змушує їх поклястися, що вони підуть як посланці, а не як воїни. Дракони Меліс, Аракс і Вермакс вирушають на свою місію. Далі ми бачимо Деймона глибоко в печерах, який співає на високій валірійській мові, коли він наближається до Верматора. Верматор був драконом старого короля Джейхеріса і залишався без вершників протягом десятиліть після смерті старого короля. До моменту танцю Верматор був напівдиким і був одним з найбільших драконів, які коли-небудь існували.
Деймон вже пов'язаний з Караксисом, тому не варто очікувати, що він забере іншого дракона. Ця сцена демонструє, що існують дракони без вершників і вводить можливість того, що вони зможуть знайти нового вершника, коли продовжиться війна. Вона також показує, що з усіх Таргарієнів Деймон, здається, розуміє драконів краще за всіх. Аракс і Люк прибувають до штормового краю. Після їх прибуття ми бачимо масивного дракона Вагар, випустивши моторошний рев. Присутність Вагар означає, що Еймонд також тут, і Люк явно приголомшений цим усвідомленням. У минулому Еймонд був налаштований проти Люка і все ще бажає помститися за око, яке Люк забрав у нього. Незважаючи на це, Люк продовжує виконувати свій обов'язок, адже він лише посланець, а звичаї диктують, що до посланця потрібно ставитися з пошаною. Коли він входить до зали Бориса Баратеона, ви можете побачити абсолютний страх в очах Люка, коли він бачить Еймонда. З самого початку ви знаєте, що Борис вже прийняв рішення підтримати Ейгона та Зелених. Також здається, що Борис може бути неграмотним, оскільки він вимагає, щоб мейстер прочитав послання. Борис ображений посланням Рейніри, що нагадує йому клятву його батька. В його очах Рейніра нічого йому не пропонує, тоді як Зелені пропонують йому шлюбний договір між Еймондом та однією з його дочок в обмін на солдатів та його підтримку. Люк вже заручений з Бейлою, тому він не може запропонувати подібну угоду. Борис ображається і відкидає прохання Рейніри, зайнявши тверду позицію з зеленими. Перед тим, як Люк зможе піти, Еймонд вимагає від нього видалити власне око в якості плати за око, яке Люк забрав у Еймонда в сьомій серії. Еймонд також знімає пов'язку на оці, відкриваючи сяючий сапфір на місці свого ока. Але Люк відмовляється, тому Еймонд підходить до нього, щоб самому забрати око. Але Борис Баратеон не дозволяє принцам битися під його дахом. Якщо один з принців помре під його дахом, це викличе гнів зелених або чорних, в залежності від результату битви. Тож Люк повертається до Аракса, але перед зльотом помічає, що Вагар зник. Тож, якщо вони хочуть вийти з цієї ситуації, Аракс повинен зосередитися і виконувати команди Люка. Тому він наказує дракону зосередитись і підкорятися перед тим, як злетіти. Аракс бореться з сильним штормом, і ми чуємо, як Вагар реве. Вагар пролітає над Араксом, демонструючи величезну різницю в розмірах між двома істотами. Еймонд використовує Вагар, щоб дражнити і налякати Аракса і Люка, поки він маніакально сміється, граючись з Люком, але не маючи наміру вбивати його. Хоча Вагар має перевагу в розмірах і силі, Аракс молодий і швидкий, здатен випереджати і маневрувати Вагар. Врешті-решт, знайшовши притулок в тісному проході, в той час як Еймонд кричить, що Люк має сплатити борг, саме тоді, коли здається, що Люк і Аракс могли втекти, вони знову з'являються, плюючи в Вагар вогнем. Люк кричить, щоб Аракс зупинився і служив йому, але дракон ігнорує його команди. Розлючена нападом Вагар кидається в погоню за Араксом, а Еймонд кричить, щоб вона зупинилася і служила йому. Обидва дракони почали ігнорувати своїх вершників, дозволивши своїм інстинктам взяти вгору.
Так само, як ненависть Алісенти та Рейніри один до одного передається їхнім дітям, ця ненависть, здається, закарбувалася на їхніх драконах і вийшла з під чийогось контролю. Ця втрата контролю також перегукується з попередженням Візеріса в першому епізоді, де він казав, що ідея про те, що ми контролюємо драконів, це ілюзія.
Думка, що ми підкорили драконів, ілюзія.
Сцена досягає кульмінації, коли Вагар виходить з-під контролю Еймонда і кусає Аракса і Люка навпіл, вбиваючи принца і молодого дракона. Еймонд своїми словами і виразом обличчя показує, що він не мав наміру вбивати цю пару, але навмисно чи ні, Еймонд знає, що наслідки будуть жахливими. Також варто не забувати, що Вагар – ветеран сотень битв, разом з його першим вершником Візенії. Еймонд не може просто визнати, що втратив контроль над драконом, бо це послабить сприйняття його і контроль дому Таргарієнів над звіром. Завершення першого сезону закінчується без діалогу, коли Деймон повідомляє Рейнірі про смерть Люка. А фінальним кадром сезону є Рейніра, яка дивиться в камеру, і єдиним варіантом руху вперед є тотальна війна, як для помсти за смерть сина, так і для того, щоб претендувати на залізний трон по праву народження. Тож, як вам ця серія та сезон в цілому? Пишіть свої думки в коментарях нижче. Якщо тобі сподобалося це відео, будь ласка, натисни вподобайку та не забудь підписатися. До зустрічі в новому відео.